Дуже добре, що у нас є техніка, тому що та радянська ламається, більше уходить времени на ремонт, чим вона їздить, можна так сказати.
Це перша партія, яку пофарбували, змінили кузов, зробили ТО, зробили позицію технічного обслуговування, переробили кабіну. Ви бачите, що дуже швидко вантажівки доходять до наших воїнів, до наших десантників. Ви пам'ятаєте, що половина сплачуємо ми з Мариною, половину сплачуєте ви. Допоможіть справі громад Юрію Бірюкову, Віталію Гайдукевичу. Перерахуйте свою копійку, бо це найбільш ефективна допомога для Збройних сил України.
Все особисто від колективу 25-ї бригади вам подяку та за все.
Так, дуже дякую. Ну, я думаю, що у нас буде можливість ще багато разів бачитися, бо на цьому наша співпраця з бригадою не зупиняється.
Так.
Всіх з Днем Прапора, вас з Днем Прапора. Дуже приємно бачити співпрацю з бригадою, з батальйоном, і ми цю співпрацю продовжуємо.